Ракетний удар по Краматорську. Напередодні вдень росіяни вгатили по мирному місту. На місці ворожого прильоту працює наш кореспондент Віталій Бакуменко. Віталію, я тебе вітаю. Розкажи, будь ласка, які наслідки обстрілу і чи є потерпілі?
Вітаю, Іро. Ну, наслідки обстрілу, ну, дійсно жахливі, тому що прилетіла, ну, ракета посеред мирного міста, посеред великого міста. І ось тут, ну, зараз вже стемніло, можливо, не так гарно все видно. Але ми знаходимося посеред бульвару, тут пересікаються кілька центральних вулиць, і ось тут технікум. Це технікум, ну, ви можете бачити те, що від нього залишилось. Вікон тут немає. Стіна от приміщення обвалилась, і от тут, де цегла, тут вирва, сюди впала ракета. Впала ракета, і це, я скажу, що було вчора вдень, коли на вулицях було дуже багато людей, і, на щастя, на щастя, на щастя, обійшлося без потерпілих та загиблих. Вибухова хвиля була, звісно, потужна. От на іншій стороні цього бульвару це машинобудівна академія, там також повибивало шибки. На перехресті п'ятиповерхівка, там теж пошкоджені вікна. І от трохи далі по цій дорозі, там автовокзал, ми туди ходили, дивились, там теж розбиті вікна. І от можете бачити, як машини виїжджають. Це дуже, дуже така от одна з центральних вулиць Краматорська, тут дуже жвавий рух, тут їздять тролейбуси, громадський транспорт постійно. Ну, тут дуже, дуже багато автівок. Я просто ще раз хочу наголосити і зробити акцент на цьому, що це, ну, це знову такий жахливий злочин росіян вдарити по звичайному мирному місту посеред білого дня і по центральній частині. Ну, бачимо, що будівлі постраждали, але, на щастя, люди вцілілі. Але це головне.
Дякуємо тобі, Віталію. Бережи, будь ласка, себе. І наразі це був наш кореспондент Віталій Бакуменко, який розповідав про ситуацію у Краматорську.